Місці йде Севлюш, у якого 12 залікових балів поки що. 100% результат показують виноградівці і Тищук розвертається. Знову повертає на Кірєєва. Той виконує навісну передачу. Тут удар не виходить. І в атаці Павло Тищук. Нагадаємо, що це дуже швидкий футболіст. Ледь, ледь майданчик вільхівців. Футболіст Марамурешу, але ось таким чином. Передача в воротарський майданчик. Отак кулаками відбиває до власної половини поля. Включається він до атакувальних дій вільхівців. Куцин з розвороту виконує навісну передачу. Точно на Тищука. Тищук розвертається, намагався завдати удар, удар! Богдан Кірєєв наближаються до володінь Михайла Абрамова. Туркало. Якщо брати календар, то 26 березня відбудеться наступний шостий тур, у рамках якого вільхівці гратимуть з футбольним клубом «Хуст». Це буде в неділю. Несли і 29 березня. Це в середу відбудеться поєдинок Марамурешу з Іршавською Пожорою. Здається, вони сьогодні виступають. Передача. І гол. 2-0. Хто забив, який номер? 2-0. На 42-й хвилині. Вдруге забивають футболісти. Ось зараз от помилка. Помилка і вже хороша нагода для атаки у Марамуреша. Передача, але в підкаті намагався завадити на Євгена Насонова. Проходить. Це вкидання з ауту. І під тиском двох футболістів таке зумів віддати передачу точно, але передача. Воротарський майданчик знімає м'яч з голови. Давид Гумметов з голови футболіста Марамурешу. Але тим не менш, м'яч за межі поля не виходить. Така там була штовханина. І таке виходить передача, а тут знову Давид Гумметов надійно на другому поверсі грає. Звичайно, в нього перевага. Він може руками. І Арман на Куцину.
Все ж таки швидшим до м'яча був Куцина, але тут його, верніше, кіпер команди. Так і це аут. Марамурешці. Юрченко. Навіс. Верніше, це навіть удар! Влучає м'яч у поперечину. Ось бачимо. Биваються, але контроль м'яча зберігається за командою Солотвинської територіальної громади. Передача, удар! Нарешті, нарешті Максим Кучеренко робить рахунок 1-2. Давид одразу ж знаходить на фланзі партнера і вже несуться в атаку вільхівчани. Зараз 20-й номер Анатолій Пеняк. І ще віддає на партнера, але перехоплення. Апіян Арман несеться в атаку. Віддає на Тищука, повертає на Клочанку. Удар! Кольчугин Ігор. Точно віддав передачу на Максима Кучеренко. Корпусом накрив м'яч. Максим розвернувся і вже він несеться в атаку. Вривається в карний майданчик. Вільхівці. Удар! Точно віддає на Нікіту Похила. Той швиденько його втратив. Може вийти контратака. Павло Тищук. Призначає рефері чи Тищук. Ганяється Павло. Удар. Гол. Без шансів. Лищенко. Дотик намагався зіграти з партнером. Перехоплення. Апіян Арман. Бачимо. У минулому батько карного майданчика. Тут уже Макаренко намагався перехопити. Не вийшло, і Максим Кучеренко відправляє в атаку партнерів. Надійно вже грає Давид Гумметов і буде пенальті вже в ворота Вільхів. Чи видів Максима? Удар! Розводить він м'яч і кіпера по різних кутах. Рахунок 3-2. Номер команди це Григорій Радченко. Не дотягнувся до м'яча. Зараз бачимо, що проривається футболіст Марамурешу. Віддавав передачу на Максима Кучеренка. Фронті, я думаю, будуть вибивати м'яч далеко. Цього разу точно. На Павла Тищенка проходить передача. Лівим флангом іде атака, вривається в карний майданчик суперника, доходить до воріт. Аут для команди Вільхівці. Швиденько вони вкидають. Вривається Пеняк Анатолій. Точно віддає Тищуку м'яч. Стійка рятує. Стійка Тищук. Виконує навісну передачу. Воротарський майданчик. Потинає половину поля, вривається. Вривається. І атака захлинається зараз. Тищук на м'ячі. Вривається він далі в карний майданчик. Зупиняє м'яч. Удар! Рятує, рятує свою команду.
Точно на Вапняра передача. Зупиняє Даніл м'яч. І прострілює в карний майданчик. Маркевич, удар! Пролітає. А команда Вільхівці з Хустом. Удар! Стійка рятує, стійка рятує. Пеня зупиняє м'яч. Вже не буде такої швидкої контратака. Стає вона позиційно. Зараз Тищук з м'ячем. Бачимо. І доволі швидкий футболіст. Обходить одного футболіста, другого пробиває. Зараз. Удар з льоту. Клочан. На ударній позиції. Пробиває він. Стійка рятує.